Вітаю вас, дорогі друзі! У нас сьогодні знову масочка. Називається вона ʼРЕІНКАРНАЦІЯ. Потрібно всього лише три інгредієнти, але результат, який ви отримаєте, вас здивує точно, тому що це дає дуже потужне омолодження. Перед тим, як робити і наносити масочку на обличчя, я рекомендую нанести молочко і його почистити. І так, для цієї масочки ми беремо, в ідеалі пишеться в рецепті, у нас дві капсулки Голдсін, бачите, отакий Голдсін. Ми беремо одну для того, щоб просто у нас на один раз мені вистачило, я не буду робити на декілька разів. Ох, як вони відкриваються. Складно. <laughs> Зараз. О, так, висипаємо складову капсулки Голдсіна. Далі за рецептом у нас іде, дивіться, Соляріс з вітаміном А. Я вже його видавила і беру ну, таку невелику кількість для масочки. Ось так, лопаточкою. Можна все взяти. Я себе люблю. Давайте я візьму все. Так. І далі беремо, дивіться, в мене олійка для маски. Там рекомендується з жасминова. Ну, а ви візьміть, яка вже у вас є. Пару капельок, отак от ми туди додаємо. Тепер, якщо у вас раптом немає олійки, що робити? Я вам рекомендую два варіанти. Якщо у вас є динамічний крем, да, то ви можете видавити динамічний крем. Тут 78 аромамасел, він такий прямо жовтенький. Якщо у вас суха шкіра і потрібно тонізувати її, підтягнути, то можна навіть взяти оцей крем з маслом ши. Бачите, він пишеться, що він для тіла, але я його рекомендую, це крем духи. Він такий трошки жирнувата структурка. І я його рекомендую теж, бачите, можна взяти, додати, я собі добавлю. Так от, ми розмішуємо, знову ж таки наносимо на чисте обличчя після обробки молочком. І вуаля, тримаємо 10-15 хвилин, змиваємо теплою водичкою, а далі ви вже можете вранці використовувати динамічний крем, або ввечері те ж саме масло шиї, або використовуйте соляріс з вітаміном А, або навіть молочко. На вибір те, що вам хочеться, те, що вам можеться. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам краси. З продукції Dr.Nona це просто і можливо. Я точно знаю.